Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні на огляді електроскутер трицикл Elwinn E T C три. Це найбільша модель в нашій лінійці, поки що найбільша. Вантажопідйомність даної моделі становить п'ятсот кілограмів. Розмір кузова метр п'ятдесят на метр. Двигун у даній моделі встановлений на тисячу п'ятсот ват потужності. Є понижена передача, це встановлений рычаг справа від сидіння водія. Встановлений редуктор та диференціал. Двигун працює на напрузі сімдесят два вольти. Акумулятор встановлений на сімдесят два вольта тридцять два ампери. З даним двигуном і з даним акумулятором дальність пробігу буде в середньому п'ятдесят кілометрів. Ну, все, звісно, залежить від навантаження, яке буде на скутер. Є можливість встановити більший акумулятор, або сорок п'ять ампер, або п'ятдесят вісім. Максимально, по-моєму, який можна встановити на дану модель, це сто ампер. Але частину акумуляторів це прийдеться встановлювати знизу під кузовом і декілька акумуляторів під сидінням водія. Зараз, так як встановлений акумулятор на тридцять два ампери, шість банок встановлені всі під кузовом. І під сидінням водія ми маємо відсік багажного відділення, де встановлений контролер і встановлена вся проводка. Також комплектується зарядним пристроєм. Підвіска у E T C три спереду встановлена усилена передня вилка, встановлена пружина, так як навантаження на скутер йде немаленьке, скутер потрібно усилювати. Ззаду задній міст та ресори. Давайте глянемо ззаду, як це виглядає. Гальма спереду та ззаду встановлені барабанні, є рычаг на переднє колесо, педаль задніх гальм та стояночне гальми. І біля стояночного гальма ми бачимо такий зручний підстаканник.
Розмір куліс спереду та ззаду встановлені ер дванадцять, шини без камерки, і в залежності від навантаження качаємо від двох до двох з половиною атмосфер. Якщо буде максимальне навантаження п'ятсот кілограм, то качаємо два і п'ять. Якщо мінімальне, водій і деякі маленькі вантажі, двоєчки буде достатньо, він буде більш м'якший. Elwinn E T C три комплектується як з дахом, з накриттям, так і без нього. Це можна брати додатково. Це встановлюються дуги, крашпеди і кріплення на спинку. Також окремо виноситься фара, поворотні сигнали та інші зеркала. Якщо комплектація без даху, без накриття, тоді зеркала виносяться на кермо, фара вмонтовується в передню вилку. Управління E T C три досить зручне, все винесено на кермо, ручка газу, режим вперед, режим назад з таким імітуючим звуком назад, склоочисник, світло, ближній, дальній, аварійні сигнали, звуковий сигнал, поворотні сигнали. Дисплей ел і ді показує швидкість, заряд акумулятора, а також, також самий важливий показник – це напруга акумулятора. Він, повторюсь, в кожному відео повторюсь, що напругу акумулятора – це самий інформативний показник, який показує дисплей. Не поділки, а напруга акумулятора. Ну і в комплекті йде два ключа. Elwinn E T C три є популярною моделлю для комунальних господарств, для фермерських господарств, великих, маленьких. Ця парочка, до речі, їде на готельний комплекс. Наскільки знаємо, наскільки нам озвучували, це будуть користуватися покоївки для прибирання у номерах, тобто для перевезення постілі, сміття і тому подібне. Зручна ця модель, повторюю, тим, що є велике, широке місце, зручне для водія, є два сидіння для пасажирів, для робітників і достатньо місця для інструменту. Це будуть чи сварочні апарати, чи будь-які інші інструменти, великі інструменти, де можна навантажити, поїхати виконати свою роботу і вернутися назад.
Elwinn E T C три є і буде важливим помічником у ваших господарствах. Кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.